Пані Юлія, є ви з нами. Дякую, що приєдналися. Скажіть, ну якщо говорити про парламентський тиждень, той, який починається вже у понеділок, а які питання для вас, для вашої фракції є принциповими? Ви порядок денний бачили вже?
Так, на наступний тиждень запропонували порядок денний, в якому, на жаль, немає жодної суттєвої позиції, яка би могла сьогодні відновити нормальне життя українців. Жодної. Пустий порядок денний, лобістські закони або закони, які нічого для країни не значать. Іде пробивання і просування змін до Конституції. І це в той час, коли бюджет, який прийнятий, обурив всю країну. Це в той час, коли негайно потрібно змінювати цей бюджет, поки практично ми не втратили цілі галузі життя країни. Подивіться, аграрії блокують траси, шахтарі блокують уряд і траси, науковці практично вже повстали проти цього уряду. Ви подивіться, при тому, що газ купується вже по $190, людям продовжують його продавати по $331 за тисячу кубічних метрів. Ну і я вважаю, що ця Верховна Рада зобов'язана була би на цьому тижні заслухати просто унікальні корупційні оборудки, які проводяться в країні. Я думаю, що ви знаєте, що прем'єр-міністр заявив, що за рік було знято через корупцію 50 мільярдів гривень бюджетних грошей. 50 мільярдів гривень. Ця сума вдвічі перевищує те, що потрібно на індексацію пенсій і заробітних плат. І це повністю покриває встановлення нормальних тарифів в державі. Це дає можливість ці 50 мільярдів повернути всі системи і всі стратегії соціального захисту людей. І прем'єр виходить і говорить, що минулий рік через корупцію було забрано з бюджету 50 мільярдів гривень. Це ж явка з повинною. Де реакція прокуратури? Де реакція всіх антикорупційних органів, які нас створювали? Де звіт уряду стосовно цих 50 мільярдів, які були розкрадені в минулому році, вже при демократичній, проєвропейській владі? Це що, євровори? Так навіщо вони нам потрібні? І тому я вважаю, що суттєві питання мусять розглядатися в Верховній Раді. І ще одна річ, про яку я хочу зараз публічно сказати. Безпрецедентний випадок, що за весь час існування цієї коаліції жодного разу не були зібрані загальні збори коаліції. Це всі депутати, які входять до коаліції в Верховній Раді. Прийшов час негайно збирати загальні збори коаліції, негайно ставити питання про відповідність уряду займаним посадам. Вони ж абсолютно безглузді, непрофесійні, безпорадні. Це люди, які не здатні не те, що реформи в Україні провести, вони не здатні собі ради дати.
Пані Юлія, ну якщо ви кажете про уряд, є ще тема ротації в уряді. Ось буквально 10 хвилин тому у нас в студії Ігор Кононенко був перший заступник глави фракції БПП. Він говорив, що їхня фракція обговорює можливість заміни деяких міністрів. А що «Батьківщина» думає? У вас є кандидатури певні до уряду?
Ми вважаємо, що поміняти декілька міністрів в уряді – це практично макіяж політичний, який нікому не потрібен. Він нічого не змінить. Це просто відволікання уваги суспільства від того трагічного стану, в якому знаходиться зараз наша держава. Потрібно повністю звільняти уряд на чолі з прем'єр-міністром, перезавантажувати уряд. І якщо ця Верховна Рада здатна перезавантажити уряд, то треба це робити. Але в той же час треба і віддавати собі звіт, що більше 80 депутатів в парламенті, а це майже більше третини більшості коаліції, належить сьогодні Народному фронту, тобто керується прем'єр-міністром. І якщо так, як загрожував прем'єр-міністр, якщо його звільнять, то він вийде з коаліції, то тоді без дострокових парламентських виборів ми не зможемо сформувати новий уряд, обрати нового сильного прем'єра і докорінно поміняти стратегію управління державою, як по соціальним і економічним питанням, так і в питаннях завершення цієї принизливої ганебної війни, яку проти нас ведуть на сході України.
Дякую. Маємо перерватися. Юлия Тимошенко была с нами на связи. Ну, как всегда, отличный спикер.